Добрий день, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. Спробуйте відгадати, хто це. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, чужих у дім він не пускає. Це песик. Ви впізнали його? Хто він? Так, це пес Патрон. Він допомагає рятувальникам шукати небезпечні предмети і так зберігає життя дорослим і дітям. Сьогодні пес Патрон розкаже, як потрібно поводитись, щоб не наражати себе на безпеку. А ви будьте уважними, дивіться, слухайте і запам'ятовуйте. Пес Патрон знайшов коробку і побачив, що в ній щось лежить. Він хоче, щоб ви допомогли йому і назвали ці речі. Що це? Голка. А голка яка? Гостра. Чи можна дітям брати до рук голку? Ні, дітям не можна брати до рук голку. Що це? Ножиці. Чи можна дітям гратися ножицями? Ні, дітям не можна гратися ножицями. Що це? Сірники. Чи можна дітям їх запалювати? Ні, дітям не можна запалювати сірники. Запам'ятайте, ці предмети небезпечні, їх не можна брати до рук і гратися. А пес Патрончик нас кудись кличе. Що він робить? Він щось шукає, нюхає. Вирушаємо за песиком. Він знайшов щось цікаве. Це торбинка. Подивіться на ці предмети з торбинки та скажіть, чи можна дітям ними гратися? А може, ці предмети небезпечні? Лялька. Дітям можна гратися лялькою? Так, дітям можна гратися лялькою. Чи можна дітям гратися пилососом? Ні, дітям не можна гратися пилососом. Чи можна дітям гратися машинкою? Так, дітям можна гратися машинкою. Чи можна дітям гратися праскою? Ні, дітям не можна гратися праскою. Чи можна дітям гратися м'ячиком? Так, м'ячиком дітям можна гратися. Чи можна дітям самостійно вмикати плиту? Ні, дітям не можна без нагляду дорослих самостійно вмикати плиту. Молодці, малята! Патрончику дуже сподобалось, як ви називали небезпечні речі. А тепер подивіться на малюнок і запам'ятайте, ці предмети не іграшки, їх не можна використовувати без дорослих. Замість цього краще грайтеся на свіжому повітрі, в хованки, доганялки, малюйте, читайте книги та співайте.